Туризм, кемпінг, виживання – це не просто слова, а ціла філософія для тих, хто любить свіже повітря, пригоди і запах кави на вогнищі. У цьому відео зібрано все, що може стати в пригоді в дорозі, від корисних дрібниць до справжніх рятівників ситуації. Бо коли ти далеко від дому, навіть звичайна ложка чи ліхтарик стають друзями. Я покажу речі, які зроблять твої виїзди комфортними, а ночівлі без клопоту. Отже, пристібай рюкзак, запасайся гарним настроєм і вперед за новими враженнями. А щоб не пропустити ще більше корисних добірок, підписуйся на канал, став лайк і напиши в коментарях, без чого твій похід ніколи не обходиться. Коли йдеш у похід, місце в рюкзаку на вагу золота. Тому цей набір туристичного посуду – справжня знахідка для тих, хто цінує легкість і практичність. У комплекті казанок об'ємом один літр і чашка майже на півлітра. Обидва зроблені з анодованого алюмінію міцного, легкого і такого, що гріє рівномірно, без сюрпризів у вигляді підгорілої каші. Ручки тут складені з теплоізоляційним покриттям, тобто можна брати навіть гарячий казанок, не перетворюючи пальці на шкварки. Ідеально підходить для приготування їжі на газових, бензинових або мультипаливних пальниках. А ось на відкритому вогні краще не експериментувати. Стінки тонкі, можуть прогоріти. Посуд легко миється, особливо якщо користуватися рідким засобом, а в комплекті є зручний чохол для зберігання та транспортування. Коротше кажучи, взяв і можна вирушати в дорогу, бо гарячий обід у горах – це не розкіш, а базова рибальсько-туристична потреба. Під час збирання у похід чи просто на природу, головне бути готовим до всього, бо ніколи не знаєш, коли доведеться різати, лагодити, перев'язувати чи навіть рятувати. І ось тут цей набір для виживання реально виручає. У ньому двадцять чотири різних інструменти та аптечка першої допомоги. Набір створено за порадами досвідчених виживальників. Тут є все – ножиці, плоскогубці, ліхтарик, кресало, компас, турнікет, бинти, навіть дротяна пилка і карта мультитул. Вся ця магія виживання упакована в ударостійку, водостійку сумку з нейлону тисяча Д, яку можна причепити до рюкзака, жилета або поясу через систему Молле. І виглядає це не просто надійно, а ще й по-справжньому круто. З допомогою цього набору можна зробити укриття, зберегти тепло, обробити поранення чи просто спокійно переночувати десь посеред лісу. Це не просто набір, це твоя впевненість у будь-якій ситуації. Бо хто готовий до всього, того ні буря, ні злива не злякає. Дика природа – це місце, де спорядження ніколи не буває забагато, а зайвий ліхтар може врятувати ніч. Тож підписуйся, щоб не пропустити ще більше корисних знахідок для твого наступного Евересту.
Газовий пальник – річ, без якої в поході ніяк. Якщо збираєтесь на рибалку, у кемпінг чи просто виїхати з друзями на природу, цей пальник точно виручить. Потужний, стійкий і витривалий, він спокійно тримає навіть великий казан чи відро з водою. Широкі лапки – це стабільність, а сталевий каркас – впевненість, що нічого не завалиться в найвідповідальніший момент. До того ж, пальник має надійний шланг із нержавійки довжиною тридцять п'ять сантиметрів, який підходить до різних типів балонів, від стандартних епігаз до дихлофосу через перехідник. Полум'я можна регулювати плавно, хоч для смаження риби, хоч для кави зранку. А завдяки п'єзопідпалу запалюється він одним клацом, навіть коли вітер. Легкий, компактний і в зручному пластиковому кейсі кинув у рюкзак і вперед. Як на мене, дуже корисна річ. А що скажете ви, друзі? Пишіть у коментарях. Похідний мультитул – їжа під контролем у будь-яких умовах. У поході, на рибалці чи пікніку цей набір точно стане твоїм незамінним помічником. Це не просто ложка з вилкою, а справжній універсальний інструмент, у якому є все необхідне: ніж, штопор, шило – все в одному корпусі. Виготовлений із міцного алюмінієвого сплаву, мультитул надійно лежить у руці завдяки рифленій поверхні. Але головна фішка – коли розкриваєш ложку і вилку одночасно, набір розділяється на дві частини. Тепер можна їсти удвох або просто користуватися зручніше. Ложка окремо, вилка окремо. Легкий, компактний і зручний. Він без проблем поміститься у кишені чи рюкзаку. Підійде для кемпінгу, подорожей, пікніків або просто щоб мати про всяк випадок у машині. А ще чудовий подарунок для друзів, які обожнюють активний відпочинок. Практичний, стильний і завжди готовий до пригод. Кажуть, що справжній виживальник визначається не бородою, а вмістом свого рюкзака. Натискай підписатися, поповнюй арсенал спорядження та ідей для найкрутіших походів. Вітрозахисний екран – справжній щит для твого вогню. Якщо доводилося готувати на природі під час вітру, ти знаєш, яке це випробування. Полум'я то гасне, то хилиться вбік, і замість каші виходить просто димна історія. Саме для таких випадків і створений цей вітрозахисний екран. Складається з дев'яти секцій, зроблених із міцного алюмінієвого сплаву з тепловідбивним покриттям. Завдяки цьому тепло зберігається, а газ витрачається менше, їжа готується швидше, і не треба ловити вітер ложкою. Екран не лише допомагає підтримувати стабільне полум'я, але й виконує важливу функцію безпеки. Не дає вогню перекинутися на суху траву чи гілки. Єдине, не забувай залишати кілька сантиметрів між пальником і стінками, щоб не перегріти пластикові деталі. Легкий, компактний і зручний, легко складається та поміщається у чохол. Коротше кажучи, річ проста, але корисна. Без нього, як без щита на вітрі.
Автономна лампочка – світло, яке завжди з тобою. Якщо ти коли-небудь сидів біля намету і думав, ех, було б трохи світліше, то ось вона, ідеальна відповідь. Це компактна лампочка на п'ять ватів, яку можна просто під'єднати до павербанка. Ніяких батарейок, ніяких заморочок, вставив ю ес бі і маєш повноцінне світло хоч у лісі, хоч на човні. Корпус зроблений із міцного А Б С пластику, не боїться ударів і вологи. Є зручне кільце, щоб підвісити її хоч у наметі, хоч на гілці. А шість світлодіодів дають яскраве, рівне світло. Можна і вечерю готувати, і рибу розглядати, і книжку читати, коли вогнище вже згасло. Дріт ю ес бі – цілий метр, тож не треба сидіти в прилипку до павербанка. Маленька, легка, поміщається навіть у кишеню рюкзака. Словом, штука проста, але дуже виручає. А ти як думаєш, без такого світла на природі зараз ніяк? Пиши в коментарях. Тримач для пляшки – дрібниця, яка реально виручає. Хто ходив у спеку з пляшкою в руках, той знає, яке це задоволення. То в рюкзак не влізає, то випадає з бокової кишені, а з цим тримачем зовсім інша справа. Проста, але дуже зручна штука. Кріпиться на пояс або на рюкзак і тримає пляшку будь-якого розміру. Складається з міцної нейлонової стропи під систему Молле і кільця, яке защіпається на шийці пляшки. Одним рухом – клац! І все готово. Пити воду можна хоч на ходу, а руки при цьому вільні. Тримач витримує навантаження, не рветься і не заважає рухатись. Підійде не тільки для походів і риболовлі, а й просто для прогулянок або подорожей. Варто раз спробувати, і потім без нього навіть у місто не захочеш іти. Бо коли пляшка завжди під рукою, і зручно, і голова не болить. А ти як думаєш, варта така штука уваги? Пиши в коментарях. Кемпінг – це як спорт. Чим більше практики та надійного спорядження, тим краща пригода. Став лайк і приєднуйся до нашої команди мандрівників вищої ліги. Якщо ви любите походи, кемпінги чи риболовлю, без цієї речі краще не вирушати. Туристична пилка – компактна, легка і напрочуд ефективна штука. Довжина полотна сімдесят сантиметрів, сталевий трос і дві зручні пластикові ручки. Незважаючи на простий вигляд, ця малеча легко справляється з гілками, а при бажанні навіть із невеликими колодами. Працює швидко, не потребує жодних батарейок і не займає місця в рюкзаку. Просто дістали, зробили кілька рухів і паливо для вогнища готове. До речі, набагато безпечніше, ніж ламати гілки об коліно, перевірено життям. Пластикові кільця не ковзають у руках і дають повний контроль над пилянням. Одним словом, річ потрібна, і руки в порядку, і дрова є, і вечеря не затягнеться. А ви що скажете, друзі? Брали б таку пилку з собою в похід? Напишіть у коментарях, цікаво почути вашу думку. Навіть найдрібніший карабін заслуговує правильного огляду, а кожен турист – на нову порцію ідей для спорядження. Підписка чекає, щоб ти не заблукав у світі товарів.
Складена каністра для води. Якщо любите відпочинок на природі, ця річ просто must have. Складена каністра для води стане у пригоді скрізь – на пікніку, у поході в гори чи навіть удома. Вона має форму звичайного пакета, але при цьому надзвичайно міцна і довговічна. У порожньому стані каністра легко складається, не тріскається і не ламається на згинах, займає мінімум місця в рюкзаку. Завдяки надійній герметичній горловині і ретельно обробленим швам вода з неї не протікає ні за яких умов. Матеріал екологічно чистий, безпечний для питної води. Є зручна ручка, щоб легко переносити навіть повну каністру. Об'єм від трьох до десяти літрів, тож можна вибрати під свої потреби. А ще термін служби практично не обмежений. Просто заповнив, склав і маєш запас води завжди під рукою. Зручно, практично і перевірено в дорозі. А головне, більше ніяких «хто забув воду» на пікніку, бо з такою каністрою забути її просто неможливо. Портативний душ – комфорт у будь-якому таборі. Якщо після походу чи риболовлі хочеться не просто освіжитися, а стати людиною знову. Цей душ саме те, що треба. Резервуар на двадцять літрів швидко нагріває воду просто від сонця. Без вогнищ, каструль і танців із чайником. А вбудований термометр підкаже, коли вже можна не тільки митися, а й насолоджуватись теплом, наче в польовому спа. Вода підходить навіть зі струмка. Головне, щоб не з болота. При розумному використанні вистачає на трьох-чотирьох людей, тож компанія залишиться чистою і задоволеною. Матеріал міцний, не протікає, ручка зручна, а попереду навіть є сітчаста кишеня для мила чи шампуню. І, звісно, внизу трубка з розсікачем, щоб душ був справжнім, а не з відром і кухлем. Одним словом, річ, без якої на природі відчуваєш себе не туристом, а героєм доісторичної епохи. Якщо для тебе запах багаття лісу і пригод звучить як справжній парфум, цей канал саме для тебе. Тож не забудь натиснути дзвіночок і приєднатися до нашої родини вічних мандрівників. Портативний насос – маленький, але справжній рятівник у дорозі. Він стане у пригоді скрізь – на морі, біля річки, у кемпінгу чи просто на пікніку. З його допомогою можна швидко накачати човен, матрац, надувне коло чи навіть м'яч для вечірнього волейболу. А якщо треба, так само легко все й спустити, бо насос має функцію відкачування повітря. Для любителів велоподорожей взагалі must have.
Зупинився, підкачав колесо і далі в дорогу. Є моделі з вбудованим акумулятором або змінними батарейками, а корпус зроблено з міцного пластику з захистом від вологи. Компактний, легкий і надійний, поміститься навіть у кишені рюкзака. Отже, цей портативний насос – справжня паличка-виручалочка для будь-якого відпочинку. Він і матрац накачає, і човен оживить, і навіть м'яч поверне до життя. Зручний, легкий, не боїться води і не займає місця у багажі. А головне, працює як годинник саме тоді, коли треба. Річ, про яку не думаєш, поки не зрозумієш, що без неї нікуди. І між іншим, коли всі навколо дмухають у надувний човен, а ти просто вмикаєш насос, одразу видно, хто підготувався як справжній профі. Ну що ж, друзі, на цьому сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалась ця добірка і ви вже прикидаєте, що б узяти з собою у наступну мандрівку. Пам'ятайте, хороший відпочинок – це коли все під рукою і нічого не тисне у рюкзаку. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте написати в коментарях, яку річ ви завжди берете з собою в похід. До зустрічі у нових відео. Далі буде ще більше цікавого спорядження, ідей та пригод.